Кожен п'ятий українець страждає на підвищення артеріального тиску. На гіпертонію хворіє і чимало рівнян. Однак пілотним проектом, який запрацював у листопаді минулого року, користуються не усі. Він дозволяє заощаджувати кошти при придбанні медикаментів. Процедура проста. Пацієнт, який перебуває на диспансерному обліку, звертається до терапевта, педіатра, кардіолога чи сімейного лікаря. І від нього отримує рецепт на придбання ліків для гіпертоніків за зниженими цінами. Відтак люди отримують необхідні медпрепарати зі знижкою в аптеках, а різницю в ціні останнім компенсує держава. Про те, що рівняни не поспішають економити таким чином, свідчать цифри.
На населення міста Рівне має повернуто бути 900 тисяч гривень. За перший місяць з 1 по серпень це 520 тисяч. На жаль, на сьогоднішній день ми виписали рецептурних бланків для такої кількості хворих, що аптечна мережа мала можливість повернути собі всього 145 тисяч гривень.
Для участі у пілотному проєкті визначили 7 найбільш призначуваних при лікуванні артеріальної гіпертензії груп препаратів. На основі кожної з них випускається декілька різноманітних вітчизняних та імпортних медикаментів. Однак, згідно з умовами проєкту, лікар записує в рецепті діючу речовину, а не комерційну назву, щоб право вибору лікарського препарату залишалось за пацієнтами. Загалом у цьому переліку 249 медпрепаратів. Якщо пацієнт приймав інші ліки, у списку на здешевлення яких немає, лікар у кожному окремому випадку може порадити інші таблетки.
Ми стараємось і пояснити, і врахувати фінансове положення хворого, тому що оця знижка дає можливість хворому основне те, що є в лікуванні артеріальної гіпертензії, це постійний прийом препаратів, саме постійний. І якщо хворий не може фінансово придбати собі препарат по дорогій ціні, то, звичайно, вигідніше по референтній ціні, і препарат можна замінити, запропонувати, і потім проконтролювати обов'язково дію, і як допомагає цей препарат тому чи іншому хворому.
Пані Ольга хворіє на гіпертонію вже більше 5 років. Щомісяця купує ліки. За рік набігає кругленька сума. Тож можливість не економити на власному здоров'ї та водночас заощадити сімейний бюджет використовує вже півроку.
Так як у мене гіпертонічна хвороба, і я користуюся цими, коли з'явилися безплатні рецепти, я ними завжди користуюся. От вони коштують 24,15, я зекономила 9,50. От уже мені буде на хліб, на маршрутку <laughs> чи тролейбусом проїхати, там ще щось. Це дуже вигідно. Ой, я думаю, що нехай всі люди, хто хворіє, хай беруть ці рецепти, щоб користувалися.
В Рівному ліки для гіпертоніків за референтними цінами реалізує близько 70 аптек. У кожній з них є спеціальна програма.
В табличці перераховуються виробники і назви препаратів, діючі речовини, кількості Ціна, повна вартість і компенсація, яку складає на кожен препарат поокремо.
У цю аптеку люди з артеріальною гіпертензією приходять доволі часто, однак справжній наплив очікують у вересні-жовтні цього року. Тоді вийде постанова Кабінету міністрів, яка дозволить купувати за референтними цінами не лише монопрепарати, як це є зараз, а й комбіновані, яких потребує чимало рівнян, хворих на гіпертонію.
Лікарські препарати, вони будуть поділені на три групи, які можуть приймати участь в цьому пілотному проєкту. І в першій групі будуть препарати, відшкодування яких аж 90%. Це дуже суттєва знижка для людей. Ми очікуємо цієї постанови.
Катерина Мункач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.